Ну, е, статистика, що стосується захворювання ВІЛ-інфекції у дітей в Тернопільській області, у нас на сьогоднішній день знаходиться тринадцять дітей, які мають ВІЛ-інфікований позитивний статус, і є ще одинадцять дітей, це є ВІЛ-експоновані діти, тобто ті, що народжені від ВІЛ-інфікованої мами, які знаходяться вісімнадцять місяців на сероепідмоніторингу, і якщо результат від'ємний у півтора року, ми таку дитину знімаємо з обліку, і це є повноцінно здорова дитина. У нас можна звернутися люба людина, якщо це є конкретно дитина, то з чотирнадцятого, чотирнадцяти років, якщо виповнилось дитині, вона може прийти без супроводу батьків і обстежитись на ВІЛ-інфекцію. Е, тестування проходиться безкоштовно. Е, якщо це є швидким методом, це до двадцяти-тридцяти хвилин буде результат. Якщо це є імуноферментний аналіз, це є одна-дві доби в залежності від загруженості лабораторії. Тестування, е, бажано проходити, ну, як для діток, е, якщо мама бачить, що немає ніяких, е, частих захворювань, е, якихось там постійних збільшення лімфатичних вузлів, постійні, е, вірусні інфекції респіраторні, е, постійні якісь діареї, постійна, м, температура нез'ясованого генезу безпричинна. Е, тому якщо такі симптоми загальноклінічні вони відсутні, тоді можна дитину обстежувати вже там вже якомусь побер-, тобто коли почнеться якесь статеве життя. А для дорослої людини бажано раз на рік обстежуватись, незважаючи на свій соціальний статус і, е, сімейний статус. Усі дітки, які у нас народжені, чи ті, які бувають на обліку у нас, які приймають антиретровірусні препарати, чи це у розчинах, чи таблетках, вони у нас всі безкоштовні. Стикаємося ми часто з нашими пацієнтами, чи це діти, чи це дорослі, з стигмою дискримінації. На жаль, вона у нас дуже виражена в Тернопільській області. Я хочу ще раз наголосити, розвіяти ці міфи, що ВІЛ-інфекція передається трьома шляхами: це статевий, е, ін'єкційний і від матері до дитини, в побуті, в контакті, п-, пожати руку, поцілуватись, чи сльози, піт, комари, це все, все, все є міфи. Людина, яка тут знаходиться на обліку, її не треба боятися, бо ця людина лікується. Треба боятися тої людини, яка не знає, чи в неї позитивний свій статус, чи ні. Тому рекомендуємо обстеження, знову ж таки, раз на рік і посилено боремося з цією самою стигмою дискримінації.